Буду через Bluetooth кнопочку працювати, включати, виключати. Планую багато зараз наготовити. Буде багато страв з кабачків, з картоплі буде, десертів наготую. Ну, тобто такі якісь плани, не знаю. І це хочу встигнути за 2 години. Я вже збираюся, вже зараз 11 годин дня, всі голодні, тож думаю, що це швидко-швидко це все зробити. І буду вам показувати такий блог на кухні вихідного дня. Друзі, всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Такі тонші кабачки, я візьму їх натерти, щоб, от, бачите, вже гниють. Як швидко, це ж треба так. А такі більш товщі нажару в яйці. Чоловік купив нові ножі. Так, нарізала я ось такими кільцями. І що далі я роблю? Щоб вони якби то так замаринувалися. Солю і перчу. І оце ж перемішую. Все, і даю простоятись. Зараз буду натирати кабачки. Так, посолити, щоб воно сік-сік трішечки. Так, 5 яєць, солю, перчу, так беру вінчиком. І тарілочку для мукички. До речі, сир ось залишився, незрозуміло, як так. Натру його сюди так само. Так, мию картошечку, зараз буде жарити картошечка. Включаю я плиту. Стільки я саме намила картопельки. Треба було б, звісно, казанок розігріти, а потім вкинути картопельку. Але в мене немає посуди, щоб це все окремо робити. Тож будемо поступово нагрівати з 5 градусів і піднімати. Я спочатку зажарюю гарненько, і так з жареною картошкою я теж роблю. Спочатку, щоб воно до золотистого, а потім накриваю кришечкою і роблю так, щоб вона не тверда була, підсмажую, ну протушую, все. У мене вже наготовлена лопатка. Сковорідка вже нагрілася, прибавляю і поступово буду зараз смажити. Так, я думаю, по 5 штучок якраз вистачить. Зараз готовився паралельно десерт. У мене є вишні в особистому соці. Батьки передали. А з соку зроблю желе.
Посудомийка помила, злякалася. Все, хай воно трошечки відстоюється. Зараз, поки все солене буде готуватися, я десерт приготую. Віджимати буду. Потім назад це все положу, змішаю, в раковину віджимаю. Все. Зараз візьму форми для вафель. Включаю, щоб вона нагрівалася. У мене є в цьому, на YouTube вже, як я нею користуюся. З кабачків. 150 грам десь сиру твердого, ну хай 200. І кілограм десь кабачків. Я думаю, тут кілограм є точно. 2 яйця. Сметани десь 2 столових ложки. Такої жарденької. Так, прованські трави добавлю, бо забудуся. Солим, перчим. Так, желатин в мене тут не даремно, зараз його намочу. Це не до того. Так, додаємо муки. Телефон розряджається, тож не буду показувати вам, як я кабачки нажарюю і картопля смажиться. В кінці все покажу. Вже такий хаос на столі. Гарненько перемішую. Вже запищала моя грильниця. Так прямо ретельно-ретельно перемішуємо. Покажу зараз зблизька, як воно це все виглядає. Я потрошки положу. Подивлюсь, що з нього вийде. Все, чекаємо. Ще минут 10 і картошка буде готова. Кабачки вже готові і картошечка буде готова.
Тут я вже буду говорити на диктофон, тому що було дуже шумно від витяжки. Буду розповідати вам так. Показую вам зараз картопельку, тому що вона так гарно до золотистого засмажила, ще хвилин 5 залишилося. І все, вафлі в мене виходять, тож цей рецепт, взагалом всі рецепти залишу в описі під відео. І обов'язково їх спробуйте приготувати, ви не пожалкуєте. Тим часом я намочую желатин хвилин на 10 для желе з соку, який буде з вишень. У мене все виходить, я дуже задоволена, і щоб ви розуміли, це в мене зайняло дуже мало часу, в кінці розповім. А зараз буду готувати тісто на галету сирну. І в цьому мені будуть допомагати ваги від Vintage Cuisine. В рецепті все так по грамах, тож я мега задоволена цими вагами. 200 грам творогу, 2 яйця, 140 грам масла, потім 2 столових ложки стевії, ви можете додати цукор. І муки я брала так, щоб до рук не липло. Все, гарненько все змішуємо, перемішуємо. Муки я напишу в описі як по рецепту, а ви вже дивіться самі по самій суміші тіста. І додаю ще чайну ложку ванільного цукру. Обов'язково, я його скрізь десерти додаю. Тим часом, поки я буду на форму розложувати, я включаю плиту, щоб вона гарненько розігрілась. Деко застеляю пергаментом, тісто розправляємо по пергаменту і наверх тіста я посипала трохи кукурудзного крохмалу, щоб ягоди такі розсипчасті були. Замість вишень в особистому соці ви можете взяти свіжі ягоди, або персики, абрикоси, яблука, все, що хоч можна додати. Я просто елементарно полінувалася бігти по ягоди та фрукти. Плиту я включила на 30 хвилин 180 градусів. Тим часом я розтоплюю желатин десь на секунд 25. І сік з вишень я розбавляю з кип'яченою водою і ставлю на плиту. У мене десь тут вийшло, я не знаю, можливо, трошки більше літру того всього соку. Дала йому закипіти, залишила трішки остудити, змішала з желатином і розлила по тарілочкам. Сорі, желе забулась вам показати і не зняла нічого.
Ну все, накрила на стіл. Галета печеться, ось. Потім подам з кавою. І желе буде. Зараз будемо з чоловіком обідати, снідати, це одне все разом. І фільм «Пам'ять сердець» будемо дивитися. Про кохання.
Я обожнюю такі вечері, обіди, сніданки, коли разом. Діти, звісно, не хотіли долучатися, тому що вони ще були сонні, але картопельку їли в своїх кімнатах. Обожнюю, коли все вчасно, коли ми обідали, галета вже була готова, тож після такого сольоного ми вже десерт з кавою попили та поїли галету. До речі, по таймінгу, разом з тим, що ми їли, зайняло це все 1,5 години. Я сама була в шоці, як побачила. Тож, сподіваюся, вам цей блог сподобався. Ви будете активними на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте активними на моєму каналі.
Заходьте до мене в інстаграм, там більше активності.